Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Городні роботи продовжуються. І в липні місяці ми збираємо озимий часник. Дивіться відео, і ви дізнаєтесь ознаки збору і дозрівання озимого часнику, як викопувати часник правильно та як і чому часник повинен дозріти після викопування і де його сушити найкраще. Погнали! Як ви бачите, це озимий часник. Треба визначити, чи час його вже викопувати. За якими ознаками? Як ми подивимося нижнє листя, ось тут воно повністю висохло. Так. Друга ознака. Повинно бути м'яке стебло. Стебло м'яке знизу. Так. Це вже ознака друга, за якою можемо зробити висновок, що пора копати часник. Ну і ще одна ознака – це стрілки. Якщо стрілки стоять вгору і розтріскались, то пора копати, але у мене тут залишилося тільки на другому сорті часнику, як ви бачите, стрілка, і то вона така маленька, нещасна, що по ній судити навряд чи можливо. Але вона стирчить вгору і ще й зверху присохла, хоча ще не розтріснулась. Насіння там уже дітки сформовані. Подивимося на коріння. Якщо коріння не біле-біле, а таке темнувате, ну як оце зараз, то вже можна копати. Таку. Стебло м'якеньке, як ви бачите. Нижні листки засохли, тому треба копати. Тут у мене два сорти, і ви бачите, яка різниця. Оцей великий – це голландської селекції, а цей звичайний наш часник, український. Так, і тут ви бачите, як були дощі, почалися гнилісні процеси зверху. І тут почало тріскатися. Так що вже пора копати. Оцей вже копати, може, навіть і пізнувато. А цей якраз. Отже, ознаки дозрівання маємо і часник копаємо. Потім його розкладаємо на дозрівання, а тоді на зберігання. Оце отака купка звичайного українського сорту. Взяли на пробу, його посадили, і, як ви бачите, різної якості. Є вражені головки, от ото з чимось чорним покрито. Але якщо подивитися всередині, то можна побачити, що там воно біленьке. Ну, отакі головки треба одразу з'їдати. І ви бачите, коріння теж спорчене. Так що це перша на їжу.
Ну, а так, байдуже більш-менш, нема такого враженого. Нічим не обробляється часник, тому що для себе. Часник сидить глибоко, тому треба брати лопату і глибоко копати. І ще одне, подивіться, якщо ми викопуємо і отако земля зберігається, ні в якому разі коріння ми не обриваємо, а легенько так його обминаємо, мнемо. І отак. Для того, щоб зберігалися у нас корінчики, коли ми будемо ложити на дозрівання, це все поживні речовини, які йдуть в головку із стебла також. О, отако. То ще недавно були, не так давно. Тому волога ще була в ґрунті, а часник дозрів. Ну, практично він уже не фотосинтезує, тому можна копати. Зв'язуємо в такі пучки і підвісимо його в приміщенні, в якійсь підсобці чи в гаражі, що у кого є, для того, щоб провітрювалося і дозрівало. Можна оптимально це на горищі, у кого є горище. Цибуля ще не дозріла, їй ще рано викопувати. Ще фотосинтезує. Оце скільки вийшло з 4 рядочків невеличких. Є такі головки, що аж серце радується. О, таке здоровенне.
Відео українською, підтримаємо український контент. Поставте, будь ласка, лайки, вподобайки і чекаю на коментарі.